Сьогодні звучить останній дзвінок, а значить, навчальний рік вже закінчено. Для когось останній дзвінок стане останнім, а хтось знову повернеться на поріг рідної школи. Як би там не було, я бажаю всім чудового літнього відпочинку, радісних моментів, нових успіхів і тільки правильних рішень. Дорогі дев'ятикласники, вітаю вас з останнім дзвінком. Попереду перед вами горизонт великих можливостей, і вам лише варто вибрати, якою дорогою піти. Яким би цей вибір не був, я вам бажаю нічого не боятися, залишатися такими ж сміливими, впевненими та цілеспрямованими дітьми. Нехай ваші мрії перетворюються в щасливу, добру і неймовірно цікаву реальність. Вітаю вас, наші кращі і шановні вчителі. Бажаю вам натхнення, успіхів у роботі, взаєморозуміння з колегами і учнями. Нехай тільки міцне здоров'я, любов, позитивний настрій радує вас і ваших близьких. Дякую за ваше розуміння, увагу, наполегливість, любов до наших учнів. Дорогі батьки, вітаю вас з останнім дзвінком, адже в цей рік витрачено чимало ваших старань і зусиль, вкладено ваше натхнення і любов. Дякую за допомогу і підтримку. Бажаю так само впевнено продовжувати нашу спільну подорож по шкільній стежині. А поки нехай настане літо, настане мир та перемога.
Останній дзвоник – свято дитинства і юності. У цей травневий день хочу привітати усіх учителів, учнів, випускників із закінченням навчального року. Хочу побажати всім учням, щоб вони були задоволені своїми результатами навчання, насолоджувалися літніми канікулами. А випускників хочу привітати із останнім дзвоником і побажати їм всього-всього найкращого, щасливої життєвої дороги і успіхів у житті, миру всім і перемоги.
Сьогодні я з радістю хочу привітати наймолодших випускників нашої школи, учнів четвертих класів, які завершують перший етап навчання та переходять до середньої ланки, до п'ятого класу, назустріч новим пригодам та новим знанням. Ще чотири роки тому ви прийшли до нашої школи, і ми зустрічали вас на порозі ще зовсім маленькими дітьми. Хтось ховався за маму, хтось сміливо знайомився з новими друзями, хтось з посмішкою заходив до класу, за новими пригодами шкільного життя. Всі ви такі різні, розумні, креативні, творчі, ініціативні, кмітливі, з посмішкою на обличчі та власною життєвою позицією навчалися ці чотири роки. Але, на жаль, вони промайнули дуже швидко. У п'ятому класі ви поглибите свої знання, познайомитеся з новими вчителями та навчальними предметами і будете сміливо крокувати шкільними стежинами з року в рік. Я бажаю вам усім успіху! Нехай п'ятий клас принесе вам море приємних вражень, океан знань та безкінечну кількість приємних моментів. Гарного вам літнього відпочинку! Будьте справжніми патріотами нашої рідної України. І святом вас, дорогі наші випускники початкової школи!
Вітаю вас зі святом чудовим останнього дзвоника. Бажаю добре відпочити і все літо нехай пройде, немов суцільне свято. Бажаю багато натхнення, удачі, чудес, нехай гарний настрій завжди буде з вами. Дорогі випускники, вступаючи в доросле життя, будьте доброзичливими, вірними своєму слову, відкритими і готовими вчитися новому. Здоров'я, виконання мрій, любові і радості.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням дев'ятого класу. Бажаю вам великого успіху і мінімум сумнівів попереду. Бажаю обрати вірний шлях і професію до душі. Бажаю не втрачати терпіння і бажання перемагати. Бажаю вам завжди добиватися свого і бути справжньою гордістю своєї сім'ї. Бажаю, щоб у вашому житті все склалося якнайкраще. Нехай всі мрії здійсняться, нехай завжди на вашому боці буде удача та везіння, а доросле життя буде сповнене нових можливостей і перспектив, блискучих ідей і успіхів. Нехай щастить в добрий путь!
Любі дев'ятикласники, ви стоїте на порозі дорослого життя, вибору свого майбутнього шляху. Життя – це завжди непередбачуваність. На дорозі вашої долі траплятимуться злети і падіння. Якщо вам буде боляче або страшно, скажіть собі: і це мине, а найтемніший час перед світанком. Пам'ятайте, що найголовніше у житті – це здоров'я, рідні та близькі люди, чисте сумління та ваша віра. Вірте у себе, у свої сили і свої мрії. Власне майбутнє у ваших руках, тому ніколи не опускайте їх. Будьте гідними представниками своєї країни. Бережіть себе, і нехай ваш життєвий шлях буде щасливим. В добру путь, наші випускники!
Шановні випускники, як швидко ви стали дорослими, як одна, одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви по-особливому рідні і близькі. Я дякую вам за емоції, дякую за переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожен день, за уроки, які ми засвоювали разом. Я по-справжньому пишаюсь кожним із вас. Не забувайте, що ви здатні подолати всі перешкоди і завжди вірте у себе. Незабаром ви зустрінете нових учителів, нових друзів і нові можливості. Не бійтеся змін, відкривайте свої серця для нових вражень. Нехай ця подорож буде повна радощів, натхнення і самовдосконалення. Впевнено йдіть до своєї мети, сміливо ступайте на стежину нового життя. Візьміть з собою удачу, наполегливість, поради близьких людей і відмінний настрій. Я впевнена у ваших перемогах, бо ви найкращі.
Ну от і все, закінчились уроки, і перед нами зараз сто доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг. Уже назавжди ми повиростали, а тут дитинства нашого пора.
Цієї миті ми усі чекали, та в школі все для нас було, мов гра. Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття, і сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя.
А далі в кожного вже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті. Бо тут ми світ цікавий пізнавали, дружити вчились, жити між людьми.
Тут дужі клени листячком шептали, росли в теплі, в добрі, в любові ми. Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть уклін, доземні вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час, любов і злагода панує, і достаток повниться щораз.
Щоб ви добра мали багато, а доля квітла, наче сад, і щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад.
А записки із дитинства знову линуть голубками і нагадують про школу, і турбують мою пам'ять. Рідні голоси учителів тепер здалека чую.